Вітаю, в ефірі «10 хвилин». 8 травня 45-го року набув чинності акт про беззаперечну капітуляцію вермахту. Сьогодні, віддаючи належне найбільшій перемозі ХХ століття, ми чекаємо на день нової перемоги, перемоги над рашизмом. Пам'ять про минуле завжди зміцнює віру в майбутнє. Так кажуть історики. Детальніше про 9 травня як день перемоги у нових реаліях поговоримо з гостем нашої студії, кандидатом історичних наук Вадимом Яшиним. Рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Пане Вадиме, ніколи знову, так, з початку повномасштабного вторгнення ці слова набули нового сенсу. І, власне, ваша думка як історика, чи слід святкувати 9 травня? Тому що навіть в соцмережах розгорнулися баталії з цього приводу. Одні кажуть святкувати, інші кажуть не святкувати. Будь ласка, ваша думка.
Мені здається, вчора указом президента було покладено край цим всім дискусіям. 9 травня тепер відзначається як День Європи. В Україні відзначався День Європи, правда, в інший день. А сьогодні ми будемо відзначати його якраз 9 травня, тоді, коли Робер Шуман запропонував оцю всю ідею створення того, що ми сьогодні знаємо як Європейський Союз, щоб не вдаватися в історичні тонкощі. Це якраз було 9 травня, його промова була. І ми сьогодні якраз і відзначаємо цей День Європи. Тому, я думаю, тут уже край покладений. А той день, в який закінчилася війна, а це саме день закінчення війни в Європі, він відзначається тоді, коли ця війна закінчилася в усіх сенсах, і юридично, і фактично, це 8 травня.
8 травня закінчилась війна. Тоді 9 травня ми святкуємо перемогу.
Ні.
Святкували, ні?
9 травня нічого не відбулося. Насправді капітуляція була підписана тричі. Вона була підписана 4 травня, це капітулювали північноєвропейські війська, вона була підписана 7 травня в Реймсі, а потім 8 травня знову ж таки перепідписана в тому ж самому, з тим же самим змістом, яким 7 була підписана в Реймсі в американському штабі, вже в штабі, яким командував Жуков. І це відбулося якраз 8 травня в Берліні. Але потім придумали таку казочку, що, мовляв, в Москві цей час було, значить, уже 9 травня. Історичні події датуються за місцем їх відбуття.
А раз воно відбулося 8-го, то і треба відзначати було 8-го, хоча, чесно кажучи, 7-го це було б ще точніше, тому що 8-го це було таке своєрідне перепідписання союзницьке, ну вже нехай. А 9-те то вже така сталінська ідея була. І я вам скажу, що в сталінські часи і не відзначали, це не був вихідний. Вихідний був з 1965 року. Тобто цей день, коли нічого не відбулося. От. Правильно, це сьогодні, зараз, це День Європи. Це абсолютно точно і ідеологічно, і політично буде правильно.
Ось як розглядають у соцмережах цей день, так, як варіант. Це День Європи, День перемоги над нацизмом, День совкового минулого, звичайний день і ваш варіант. Особисто для вас, пане Вадиме.
Особисто для мене 9 травня – це День Європи. Стосовно війни, це звичайний день. Війна закінчилася. Коли ми говоримо про війну в Європі. Вона закінчилася 8-го, а 9-го – це День Європи. Це правильно. І там, здається, ще були варіанти.
Ваш варіант, так?
А, ваш варіант. Ну, от мій варіант – це День Європи. Я думаю, тут треба поставити крапку, тому що це День Європи.
Угу. Чудово. Дуже багато людей і істориків навіть розглядають цей день як день совкового минулого. Що скажете з цього приводу? Адже ще й досі у нас існують пам'ятники, так? Як так звані артефакти совка.
Я хочу сказати, що в Європі цей день не відзначається як День перемоги, тому що, ну, от була Перша світова війна, її називають війна армій, а Другу світову війну називають війна народів. В Першій світовій війні була перемога. Армія одна перемогла іншу армію, або група армій іншу групу армій. У війні народів нема переможців. Хто з ким воював? Подивіться, Україна, ось тут українські повстанці, ось тут радянські партизани, Югославія, ось тут Тіто, ось тут Четніки Михайловича, Польща, армія Крайова, армія Людова, військо польське, Франція, Республіка Віші і Деголь. Ця війна супроводжувалася ще внутрішніми конфліктами в усіх країнах. Усім народам соромно буде згадати деякі речі, які вони не хочуть згадувати. Тому в Європі не відзначають перемогу. Що має відзначати в цей день Німеччина? Там завжди відзначали день закінчення війни. Це було найбільш важливим. Тому от як день закінчення війни, це так і є. Якщо ми говоримо таку фразу «День перемоги 9 травня», то це дійсно в значній мірі пережиток того, що ми називаємо радянською ідеологією, радянське минуле.
Тобто ви за забуття чи ви за все ж таки, за що ви, пане Вадиме?
Я за правильну розстановку акцентів. Ці речі ми не можемо забути. Це була страшна війна, і я не знаю, коли вона забудеться в історії. Я за те, щоб ми відзначали той день, ті події, які відбулися. Це день закінчення війни в Європі, день перемоги над нацизмом, можливо, ось це і є 8 травня. Це не є день перемоги взагалі. Ніхто нікого не переміг. Німеччина не відзначає свою поразку, Франція не відзначає перемогу над Німеччиною, Британія не надсміхається над тими, хто є нащадками, можливо, і нацистів тих же самих. Це день миру, і тому це день закінчення війни.
Угу. Пане Вадиме, дивіться, існують і досі у нас ще, приміром, пам'ятники невідомому солдату, так? Як ви ставитесь до таких пережитків?
Ви знаєте, я б не сказав, що це пережиток. Уперше такий пам'ятник було споруджено в Британії у 1920 році, якраз у другу річницю завершення Першої світової війни, 11 листопада 20-го, в Вестмінстерському аббатстві, де ховають королів, було перепоховано прах одного із британських солдатів, який був похований ще в часи війни у Франції. Він був перевезений в Вестмінстерське аббатство, підтримав цю ідею Ллойд Джордж, тодішній прем'єр-міністр, і на перепохованні був король Британії, на той час Георг V, і якраз і було споруджено цей пам'ятник як пам'ятник невідомому солдату. Взагалі там декілька пам'ятників.
Отже, ми запозичили образ, так? Радянський Союз запозичив.
Да, запозичив. Більше то там, коли перепоховували, то поховали у ґрунті, який був зібраний з усіх полів битв Першої світової. Тому це запозичена річ. Такі пам'ятники є не тільки в Британії, не тільки в Україні. Це пам'ятник тим, хто загинув, це і загальний пам'ятник тим, хто загинув, і пам'ятник тим, чиє ім'я, можливо, вже ніколи не встановиться.
Про що мовчать ці пам'ятники, пане Вадиме? Чи можемо ми казати, що це радянський міф?
Є радянські міфи, а є речі, які залишаються у серці і з якими зберігається емоційний зв'язок. Ми кажемо, історики, ми кажемо, що історія – це те, з чим втрачено емоційний зв'язок. І ті події, які відбувалися тоді, коли ні нас не було, ні, можливо, наших батьків не було, ми до них ставимося набагато легше, можливо. Зберігати ці пам'ятники важливо з тієї точки зору, що це все одно наші пращури. Я вам тільки що сказав, що в Європі відзначається день закінчення війни. І неважливо, з якого боку були ті люди, які загинули. Коли ми кажемо про примирення, це не примирення з ворогом. Ні, це внутрішнє примирення. Це примирення тих, хто є нащадком оті, хто воював в ті давні часи. І тому збереження цих пам'ятників з цієї точки зору є важливе. Можливо, колись їх знесуть, можливо, колись їх переберуть. Ви знаєте, зараз немає ніяких там пам'ятників, які були встановлені там Тисячу років там, чи римських, вони зберігаються суто, як там, наприклад, артефакти там, в тому ж самому Римі, ніхто не пам'ятає, на честь чого вони і кому вони потрібні були. Сьогодні з цим ще існує емоційний зв'язок, і це впливає на наше теперішнє життя. І так просто викинути це із пам'яті не можна. Можна викинути із пам'яті пов'язане із совковою тою ідеологією, то все побрехеньки, ті всі марші, там піонери, оте все, що нікому було не цікаво. Але викинути тих, хто загинув, от у мене, наприклад, дід мій, він пропав безвісті під Оршею свого часу. Да? Ну, як би я, як історик, не ставився до тієї війни, як я викину пам'ять про свого діда? Да?
Звісно, ви вважаєте, що це має морально негативні наслідки, правда ж? І для наступних поколінь теж. Повне стертя пам'яті.
Ні. Ми не можемо стирати пам'ять. Потім нові покоління, вони сформують своє ставлення до минулого.
Дуже дякую вам. Пане Вадиме, які нові форми ви б рекомендували, до яких нових форм ви б рекомендували вдаватися, скажімо, в школах, у вишах, щоб студенти, школярі краще засвоювали факти Другої світової війни? Чи, можливо, у вас є свої <laughs> лайфхаки?
Не то, що свої лайфхаки, ми постійно зустрічаємося з вчителями, ось у нас у п'ятницю буде захід в тому числі. Ви знаєте, ми із колегами прихильники того, що все повинно відбуватися добровільно і правильно, і не примусово. І це має бути цікаво. Тому замість того, щоб, можливо, вивчати якісь речі, які відбувалися далеко і дуже давно, краще вивчити свою сім'ю. Підійти до мами, спитати, що тобі бабуся розповідала. Підійти до бабусі, сказати, а що твої батьки робили, наприклад, як вони виживали. Ось, можливо, тут і порекомендувати зібрати історію своєї сім'ї, яка вона є. Так? І ця історія сім'ї, вона буде далека вже від ідеології, далека від брехні. Це буде правда. Ось дід сказав, ось бабушка сказала, ось чиясь іще, учителька сказала, а тут так, тут так, тут так. Давайте порівняємо. Конкретні, абсолютно конкретні речі, а не щось там придумане, видумане, оці примусові заходи масові. Я завжди був проти них і сьогодні проти них виступаю.
Дуже дякую вам, пане Вадиме. І наш ефір добігає кінця. Останнє питання до вас. Будь ласка, як люди дізналися в Україні, що ми здобули перемогу у Другій світовій війні? Як це відбулося? Є якісь факти такі цікаві?
Як відбулося так, як відбулося всюди, це було оголошено по радіо, телебачення тоді не було, єдине було радіо, в домах було, ну і ті здоровенні колокола, що стояли по вулиці, було оголошено, що підписано було, значить, безоговорочна капітуляція Німеччини, ну і зрозуміло, Там уже народ послухав це повідомлення інформбюро. Його можна подивитися, є опублікований там збірник повідомлень інформбюро. А далі, хто жив далеко, той так <laughs> то в село якесь по телефону передали.
Є факти, як люди відреагували на цю новину?
Зрозуміло, радісно, війна закінчилась. Війна закінчилась. Це була абсолютно загальна радість. Просто від того, що закінчилася війна. І в Європі, і в Україні, всюди. Війна закінчилась. Військові поїдуть додому. Закінчився період страждань. От, ви знаєте, я думаю, що ми з вами щось таке відчуємо колись.
Певна річ, ми ж сподіваємося на прийдешню перемогу.
Ми віримо в неї, ми віримо в неї, впевнені в ній.
Ось-ось. І віримо так. Так, дуже дякую вам. Як радять психологи, що найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир. Правда ж?
Абсолютно, абсолютно.
Дуже дякую вам за ефір.
Дякую вам.
Наш ефір добіг кінця. Зараз, як і 80 років тому, Україна бореться проти тотального зла. І поки ми ще не знаємо дати нової перемоги України, подвиги наших прадідів мають надихати на боротьбу проти рашизму. Мирного неба та прийдешньої перемоги бажаю вам я, ведуча 10 хвилин Ірина Павленко. Вірте в наші Збройні сили. Все буде Україна!